Військовий інститут телекомунікацій і інформатизації приймає естафету Twenty two Pushup Challenge на підтримку учасників бойових дій з посттравматичним синдромом.
Увага! Півоберта праворуч! Опору лежачи! Прийняти! Раз! Два! Три! Чотири! П'ять! Шість! Сім! Вісім! Дев'ять! Десять! Одинадцять! Дванадцять! Тринадцять! Чотирнадцять! П'ятнадцять! Шістнадцять! Сімнадцять! Вісімнадцять! Дев'ятнадцять! Двадцять! Двадцять один! Двадцять два! Встати!
Особовий склад Військового інституту телекомунікацій і інформатизації естафету виконав та передав військовій частині. Польова почта сорок один двадцять шість, Семиполки. Слава Україні!